Сьогодні я дуже рада і, мабуть, трошки збуджена, бо в нас сьогодні зустріч з особливою для мене лялечкою від фабрики Паола Рейна. Це іспанський виробник для тих, хто вперше буде дивитися зі мною розпаковку. До речі, ця лялька з колекції дві тисячі двадцять другого року, але я чомусь тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році вирішила з нею подружитися. Ляльку я ще не відкривала, тому усі сюрпризи, якщо вони будуть, звичайно, але я думаю, що все буде добре, тому що лялька нова, будемо роздивлятися разом. Зазвичай я беру до себе тільки особливих для мене ляльок. Я маю на увазі тих, з якими в мене, знаєте, стався такий собі дзен, а не просто типу крута лялька. Тому, якщо ви, звичайно, справжня мама, я запрошую вас підписатися на мій канал, ставити подобайку цьому відео або додатися у мої ком'юніті для особистого спілкування. Посилання під цим відео буде. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст і зазвичай я з ляльок роблю справжніх модниць. А що з цього виходить, дивіться у моєму інстаграм. Цю ляльку я придбала у німецькому інтернет-магазині. Не усі магазини зазвичай продають ляльок з минулих колекцій, але якщо ви теж хочете якусь ляльку придбати з минулих колекцій, будь ласка, пишіть мені у особисті. Можу вам теж допомогти з придбанням якоїсь особливої лялечки, яку ви дуже хотіли давно придбати. Зараз я дивлюся, що трошки потрібно перевернути. Зараз я дістаю нашу лялечку. Боже, дивіться, яка вона красуня, її звати Сімона. Хальо, хальо. Я придбала взагалі цю ляльку ще тому, що вона мені дуже нагадує Ріхану. Це, хто не знає, така відома виконавиця різних пісень. Вона, звичайно, з Америки, але вона мені так нагадала цю Ріхану, що я просто не змогла втриматися. І зараз будемо її, звичайно, розглядати. І ще хотіла звернути увагу щодо коробки. Також ми бачимо штрих-код, Аміга написано. Ось. Ну, це я вам розказую на випадок, якщо ви будете ляльку купувати, і знаєте, такі недобросовісні продавці, вони розпаковують ляльок, перевдягають їх у якийсь дешевий хендмейд одяг і потім продають вам, ну, типу, аля ось нова лялечка. Тому, коли ви купуєте ляльку у коробці, ви можете перевірити її оригінальність. Маркування означає, що лялька була виготовлена двадцять четвертого року, двадцять шостого березня. Спочатку ми, звичайно, будемо відкривати коробочку, що там в неї, може, якісь подаруночки є, на що я дуже сподіваюся. Зазвичай там кладуть е, дзеркало або розчіску. І наприкінці відео я вам покажу, які ляльки ще існують у Паола Рейна саме з цим молдом, бо варіантів дуже багато. Ось так дуже легко ми можемо дістати нашу лялечку. Зараз я її відкріплю від коробки. Ага, краще, мабуть, тут її відкріпити, бо тут буде легше. Є такі резиночки, може, навіть не потрібно нічого там відрізати. Просто так воно на гачки так закріплюється, оп, і я вже її, бачите, дуже легко висвободила. Але лялька, дівчата, дуже класна. Усі ляльки Паола Рейна мають такий аромат ванілі. Ось вона, малишечка. Дівчата, вона просто неймовірна. Чому, я не знаю, раніше я з нею не <laughs> подружилася, але я взагалі не жалкую, волосся просто, просто отпад. Бачите, зачіска в неї є така, але, звичайно, хочу її розпустити. Волосся дуже класне. Хто знає фабрику Паола Рейна, то знає, які вони якісні, ці волосся. А хто не знає, ну, кажу вам, що волосся – це не перука, воно прошите по всій голові. І взагалі немає якихось там, я не знаю, залисін, може. Ну, все дуже-дуже охайно, дуже класно. Взагалі, мені дуже подобається. Глянемо ближче обличчя. Дивіться, які бровки в неї. Дуже гарні, мені подобається. Очі, до речі, зелені, губки, носик. Ну, і така шкіра в неї, знаєте, щось таке середнє. Ну, може, трошки вище середнього, але не зовсім така темна вона. Лялечка не шарнірна і тіло зроблене з матеріалу вініл. Таке щось середнє між пластмасою і резиною, так? Ну, звичайно, це зовсім інший матеріал. Ми зараз лялечку роздягнемо. Я покажу для тих, хто не знає, яка вона під одягом. Моїй лялечки, на жаль, в коробці нічого не було, але я знаю, раніше Паола Рейна завжди докладала розчіску для ляльок, які продавалися у коробці.
А тут в мене просто лялечка, в неї є такий шопер, дуже модний, дивіться, написано handmade. Ось тут закріплено на плечику, ну, але це можна обережно зняти, цю сумочку. Сукня дуже якісна, дуже, я вам скажу, ну, тканина така щось нагадує мені муслін. Ну, і якщо ви хочете комусь на подарунок, так, це, ну, дуже такий класний подарок, я думаю, його не соромно і подарувати. Це просто вони картку цю прикріплюють на кожну лялечку. Тут написано, що лялька відповідає усім стандартам безпечності і рекомендована дітям від трьох років. Ось тут навіть написано. Тому якщо дитина менше за трьох років, краще їй пупсика, мабуть, обирати. Так, ну, роздягаємо лялечку. Зараз е, дивимося, тут у нас вона має сукню на ліпучці. Ну і наскільки я знаю, взагалі Паола Рейна робить е, весь одяг на ліпучках. На кнопочках я ще не бачила нічого. Ну, але я, може, не пам'ятаю. Якщо ви знаєте інший одяг, пишіть у коментарях, бо в мене такого досвіду немає. Ну, це звичайні трусики, які на всіх лялечках у Паоли Рейна і навіть на інших іспанських, може, навіть інші бренди теж ці трусики використовують для своїх ляльок. Тапочки такі, ну, я не знаю, мокасини в дирочку з екошкіри, як прийнято казати. Ось, бачите, дуже легко знімається. Отут є брендовано Паола Рейна. До речі, зараз покажу, хто не знає, ось тут на кожній лялечці тут зазвичай написано теж Паола Рейна. Але от на цієї лялечки взагалі ледь тут написано Паола Рейна, але дуже там десь біля шиї фабрика чомусь зазвичай робить різні оці клейма. Не знаю, коротше, воно є, але, мабуть, ви тут не бачите, бо воно аж отут написано. Але я знаю, зазвичай ось тут вони роблять. Ну, коротше, в мене так. Це, в принципі, зараз не дуже важливо. Я знаю, що лялька оригінальна, дуже красива. Хочу сказати вам про цей матеріал вініл. Він дуже чутливий. Я розкажу, як в мене, мій власний досвід. І, наприклад, від металевих кнопочок на спідничках або на джинсах може залишатися отут на тільці такі блакитні плямочки маленькі. Також дівчата-майстрині, які купують дуже дешеву тканину, наприклад, чорну або червону для колготок, так?
Ця тканина залишає, <laughs> ну, я вам скажу, на жаль, я не сфоткала, може знайду, якось вам покажу. Я покупала у одної майстрині колготи, і вони покрасили просто усі ноги в мене, точніше не в мене, а у моїй лялечки були просто чорні потоками, ось так. Що з цим робити, я взагалі не знайшла універсальну якусь таку плацебо, але якщо ви знаєте, я буду вдячна вам, пишіть у коментарях, який засіб ви використовуєте, щоб от з тіла вініл вивести якісь там плями. Може, знаєте, ще маленькі діти іноді там малюють ляльок чорнилами, теж не знаю, як їх виводити. І не усі хочуть тіло викидати, нове купувати, тому буду вдячна за ваші поради у коментарях. Усі знають, що запах у ляльок саме з іспанських фабрик має аромат ванілі. Але всі ляльки іспанські, ну там різних брендів, наприклад, вони мають і різний аромат ванілі. Бо, наприклад, я купувала там ляльки Бержуан, в них прям такий дуже концентрований вініл з ванількою. А ця, наприклад, лялечка ледве так чутно аромат. І мені представник офіційний у Німеччині сказала, що цей аромат кожна фабрика робить для себе індивідуально. Тобто аромат ванілі фабрика додає на початку виробництва. Коли вони виробляють оці тіла, так, вони додають свій особистий аромат ванілі, і він має такі властивості, як аромат лаванди. Нібито заспокоює дітей і не є шкідливим, бо це вже Паола Рейна зробила оці усі сертифікати, які ви можете перевірити у інтернеті. І зараз давайте подивимося, які ще лялечки виробляла з цим молдом Паола Рейна. Ось тут я додаю фото. Це фото з різних колекцій. Ви бачите, що лялечки у нас з різним кольором волосся, з різним кольором шкіри. І подивіться, як вони взагалі по-різному виглядають. Тобто це зовсім інша лялька, хоча молд один той самий. Але що відбувається, якщо ляльки замінюють інший колір очей, інше волосся, інший колір шкіри? Це ж зовсім інші ляльки. Дівчата, якщо я раптом когось пропустила, так, пишіть мені у коментарях ім'я ляльок, особисто виправлюся. А якщо моє відео було вам корисне і цікаве, буду вдячна за ваші подобайки. Я бажаю вам натхнення, гарного настрою. Па-па!